Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы віять семечку. Він уже даве. Привіз я прицепоночки, если видно. Сейчас, короче, прибираю оці мішки. Запускаюся. І будемо віяти. Нам треба ще навіяти 10 мішків сьогодні. Так, друзья, поставив я, короче, телефон. Сейчас я покажу, як я запускаю його. Цю віялку. Став, включаємо в розетку. Отак от. Ось, дивіться, слухайте. І все, виє. Ніфіга. Тепер я отак делаю. За оцей шків ось очки. Запускаю. І вона пішла. Отак воно. Зараз підставляю сюди відра. Хай вона, мотор трохи прогріється. У мене ще тут осталось два мішка з половиною. Оце як поробить трохи, тоді виключаю, запускаю нормально. Ну, мотор нагрівся. Вчора трохи обвів паутину там, то що воно сюди задуває, виходиш весь білий. Зараз. Сюди ось я грузю, короче, 16 мішків. 16 мішків, короче, грузю в прицеп. Отак воно виглядить. Отак трохи задер. А це мішок мені привезли були сімочку, ну, на олію здавали. В неї влага 10. Я її мішаю, короче, з усіма. Усіма. І нормально. Зараз вирівняю трохи. О. Зараз. Оце 10 мішків перевію зараз. І отут, це я тут віса складаю. І сюди оце воно все скидається. Це я тут макуху набираю такими вісами, воно електронні, нормально, сразу все показує. Не треба там щось двигати.
І горілкою цією згрів тоді мотор. Ну, це фігня. А так, оце зараз я перевіваю оце 10 мішків. І там 16 мішків і 6 сюди ще складаю. Потім, коли буде охота повіять, то буду віять. Їхали, потеряли були крило. Знайшли, треба буде його поставити. Оце в цей прицеп тона макухи влазе. Я ось возив, тона, отак от воно. Ну, нормально. Дугу знімаємо туди-сюди. Ну, короче, зараз я приготовлю все. І тоді включуся. Так, продовжаю віять. Вже трохи навіяв. І на вулиці там он два ще. Отака семочка. Потихеньку вію, не спішу, щоб хорошо провівало, щоб сюди. Ну, тут теж багатенько семочки. Ну, буду ще раз його потім провівати. Ну, а так, вроді нормально, віється. Оце отаке воно. Бачите? Пилі скільки всякої, цієї перхотні. Ну, зараз оце довіваю, і ще мені треба три мішка. І все, якраз буде нормально йому. Віялка нічого, все нормально робить. Отакі діла. Вже відро ось повніє. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.